Хотів ще підняти таке питання, як саботаж впровадження технологій через страх втрати роботи. Ось буквально вчора я говорив про те, що багато робіт буде заміщено там до дві тисячі тридцятого року чи раніше, пізніше, на кілька років. Ось десь прикріплю тут посилання, якщо хочете, можете глянути. Власне, я бачу проблему, що багато людей будуть відчувати страх втратити роботу. Вони знатимуть, що зараз їм штучний інтелект або якась інша технологія допомагає робити їх роботу, а ця технологія натренується з їхньою допомогою, і, власне, потім вони стануть непотрібні. Мені здається, історично в деяких професіях, наприклад, в медицині, раніше так і було, що цю професію захищала частково закритість інформації. Тобто були якісь секретні знання, як лікувати те чи інше, і завдяки цьому лікарі там собі а, мали, скажімо так, захист своєї професії. А, я виступаю категорично проти цього, звичайно, тому що таким чином ми не можемо допомогти більшій кількості людей через цю закритість інформації. І, власне, в мене є таке переживання, що, можливо, люди зараз також відчують, що в них є страх втрати роботи, і вони будуть хвилюватись, що е, їх замінять технології на їхньому робочому місці, і, відповідно, вони будуть шукати способи, як е, зупинити чи хоча б загальмувати це. Як один з прикладів, ось тут м- я побачив відео. Е, якщо коротко, історія, в Сполучених Штатах впроваджуються вантажівки, які керуються автопілотом. А взагалі вантажний бізнес в Сполучених Штатах, він дуже а, багато коштів має в собі, і дуже багато людей заробляють, працюючи як а, водії вантажівок, і там досить великі зарплати. А, власне, ці водії вантажівок зараз відчувають, що в них потенційно небезпечно для них заміщення їх роботи штучним інтелектом, ось цим автопілотом, і вони будуть шукати способи з цим боротися, що є очевидно.
Ось це відео тут показує ось ці двоє людей, вони контролюють автомобіль вантажний, який їде на автопілоті, і ось ми бачимо, що ось цей вантажний автомобіль, він просто повертає наліво чомусь, і ось цей чоловік намагається його втримати. А, власне, було таке відео, була така аварія, і що я побачив, що а, ось, а, навіть подивитися, якщо на заголовок, що ось це відео знищило компанію на вісім і п'ять мільярдів доларів. А, і якщо почитати коментарі, то тут дуже багато коментарів, які кажуть, що о, це відео доводить те, що взагалі не потрібні автопілоти на, на вантажівках, що вони не можуть виконувати роботу людей, що е, люди набагато якісніше це зроблять, і що ніби це відео доводить, що ніколи не потрібно цього робити. Люди не кажуть, що потрібно якось вирішити конкретно цю помилку, щоб такого більше не повторювалося в цього автопілоту. Вони намагаються м- заперечити всю технологію. Хоча, звичайно, це, на мою думку, не є м- правильним, тому що очевидно для мене, принаймні, що автомобілі, які керуються машинним кодом, вони набагато більш надійні, аніж люди. І вже були якісь перші дослідження не щодо вантажівок, а щодо автоматизованих таксі, які вже їздять по вулицях в Сполучених Штатах, що вони потрапляють в набагато меншу кількість аварій, аніж люди, статистично, так, там на, на певну кількість кілометрів. Ось, чому, чому в коментарі так пишуть, що ніби потрібно взагалі а, заборонити а, такі технології, що не може справлятися штучний інтелект. Це канал якогось водія вантажівки, відповідно на нього підписані теж, скоріш за все, водії вантажівок, і вони відчувають страх за те, що вони можуть втратити свою роботу до ось таких технологій. І таким чином вони намагаються захистити себе якось. І це ще досить м'який спосіб захисту, так, як на мене. Якщо далі, то можуть бути і, я думаю, набагато сильніші втручання. Отже, Це просто для прикладу, що люди бояться, люди чинять опір і чинитимуть опір. Так само і в інших індустріях. Умовно, знову ж таки, можливо взяти тих же лікарів. Звичайно, вони будуть постійно казати, що, звичайно, нібито це технології це добре, але вони ніколи не замінять справжнього лікаря. Що, знову ж таки, для мене виглядає дещо дивно, але ми можемо зробити такий, таке припущення, що це може відбуватися через страх цих лікарів, через страх стати непотрібним, через страх, що багато років були інвестовані в ці знання і нібито раптово з'являється технологія, яка може виконувати роботу з певним рівнем достовірності вище, ніж середньостатистичний лікар. І тут у нас ніби як ваги такі, і на одній терезі вагів знаходиться якісь вигоди для людства. Тобто, очевидно, людству вигідніше їздити на, на автопілотах, на автомобілях з автопілотом і мати менше аварій в загальному. Очевидно, людству вигідніше користуватися допомогою а, якихось а, лікарів, а, які мають там штучний інтелект і з більшою вірогідністю поставлять точний діагноз. Тобто статистично це більш вигідно. А на іншій часі терезів це в нас а, те, що багато людей втратить роботу. Що їм робити, так? Ну, <laughs> нібито очевидне питання, як їм годувати їхні сім'ї. А, ось, і це підводить мене, і я б вас хотів підвести до думки, що, можливо, питання в тому, що сучасна форма капіталізму, яким він є, він якраз і спонукає людей чинити опір технологіям, тому що їм потрібно захищати своє право на життя, так, свою можливість заробляти кошти своєю працею. А, власне, я як програміст теж навіть раніше, напевно, ніж багато професій, підпаду під заміну а, на якийсь там штучний інтелект. Скоріш за все, можливо і ні. А, Ось, тобто, повертаючись до того, що сучасна форма капіталізму, вона, на мою думку, ось і створює такі м, моменти, коли людям страшно, тому що їм потрібно заробляти гроші, щоб використовувати ці гроші для забезпечення себе та своєї сім'ї. І, звичайно, відповіді конкретної я вам не надам, тому що я не знаю, як правильно зробити. Але те, що для мене очевидно, це те, що сучасна форма капіталізму є вже застарілою системою для того рівня технологій, які в нас є, і що її як мінімум потрібно змінити. А, і, напевно, є висока вірогідність, що вона невідворотньо буде зміненою. Тому, що ми можемо зробити? Ми можемо а, бути готовими до цього, розуміти, що, напевно, воно буде змінено. А, в ідеалі докластися до цих змін, напевно, а, знайти спосіб так, щоб людство жило в загальному краще, щоб воно отримувало свої вигоди від симбіозу своєрідного з технологіями. Звичайно, дуже б хотілося, щоб ми використовували це на краще для нас. Я бачу, як це може допомогти величезній кількості людей. Я не дуже бачу, як це може допомогти величезній кількості людей в сучасній е, системі побудови, побудови світу. Ось. Е, бажаю нам всім хорошого майбутнього. До зустрічі!